Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про військово-обліковий документ. Наразі військово-обліковий документ – це для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років документ number one, без нього вже нікуди. Коли ви ходите на вулицю, ви зобов'язані мати його при собі. Коли влаштовуєтесь на роботу, також необхідно пред'являти його роботодавцю. Тобто разом з паспортом тепер всі чоловіки цього віку повинні носити з собою цей військово-обліковий документ. Якщо у вас немає військово-облікового документу, так як зазначають і ЗМІ, як і зазначає певним чином законодавство, ви не маєте при собі військово-облікового документу, то тоді можна на вас накласти штраф, а також вас здійснити стосовно вас адміністративне затримання і доставити до Т Ц К. Відтепер видається лише один документ – це військово-обліковий документ. Ніяких тимчасових посвідчень, ніяких приписних військових квитків вже не буде видаватися, буде лише один. А одразу давайте з вами розберемо такий певний нюанс, який і шириться так і в ЗМІ, і в соцмережах. Чомусь у всіх склалася думка, що ваш документ старого зразка, так, так би мовити, той ще, те ще приписне, тимчасове посвідчення або, наприклад, квиток ще Радянського Союзу, а він є недійсним. Всі документи військові, які були видані до набрання чинності цієї постанови, вважаються дійсними до того моменту, поки ви не отримаєте новий військово-обліковий документ. Тобто не турбуйтеся, ваш документ є дійсним. Друге, що, що шириться а, соцмережами, це те, що якщо у вашому військово-обліковому документі а, відомості не відповідають тим відомостям, які зазначені в реєстрі військовозобов'язаних, то тоді все, ваш військово-обліковий документ є недійсним. Давайте тут з вами трішки детальніше розберемося. Якщо у вас документи старого зразка, тобто до вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року видання, да, і щось там не відповідає е, реєстру, то тоді, відповідно до цієї постанови, вважається, що ваш документ є дійсним. Однак вам необхідно звернутися до Т Ц К з відповідною заявою для того, щоб врегулювати ці відомості, так? Тобто, щоб вони, ваші відомості в документі відповідали відомостям в реєстрі. Наприклад, дуже розповсюджена ситуація: по військовому квитку ви виключені з обліку, так, наприклад, у двадцять другому році, а в реєстрі, на жаль, ви ще як військовозобов'язаний перебуваєте на обліку. То тоді вам потрібно звернутися до Т Ц К цим військово-обліковим документом зі своїм, так, для того, щоб внести відповідні відомості до реєстру. Однак це не значить, що ваш документ є недійсним. Стосовно недійсності, так, це розповсюджується лише на нову форму військово-облікового документу, яку ви вже потім отримаєте, так, тобто після вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року. Тобто це міф, що ваші документи автоматично є недійсними. До речі, якщо у вас буде електронний документ, то тоді він матиме ж таку ж юридичну силу, як і паперовий. Тобто не буде мати значення, що ви пред'являєте, паперовий чи електронний, все одно ви пред'явили військово-обліковий документ і виконали вимогу законодавства. Тобто, як, наприклад, з посвідченням водія, якщо ви пред'являєте його в Дії. Ви можете отримати новий військово-обліковий документ в паперовій формі. Для цього вам необхідно буде звернутися з відповідною заявою до Т Ц К, в якому ви перебуваєте на обліку, так, або з якого ви виключені з обліку. Вони розглядають вашу заяву протягом п'яти робочих днів та під розписку вам видають новий військово-обліковий документ. І до заяви, до речі, вам обов'язково треба додати вашу фотографію. Ви можете ознайомитися з новою формою військово-облікового документу. В цій постанові вона чітко затверджена, навіть передбачено, якого він має бути розміру, яка там має бути печатка, яким чином має заповнювати Т Ц К цей військово-обліковий документ, що там прописувати, тому що це буде дуже мати велике значення, ви теж на це звертаєте увагу, тому що якщо щось вони там неправильно внесуть у вашій паперовій формі, ви пред'явите так на вулиці, то це може бути слугувати для того, щоб там виписати вам повістку, для того, щоб з'явитися в Т Ц К і певним чином регулювати оці ось невідповідності між паперовою формою так і електронною. Тобто будьте уважними, слідкуйте за тим, що вам там написали. Підстави для отримання нового військово-облікового документа, так, нової форми може бути. Це, а, наприклад, ви становитесь на військовий облік, так, до певного Т Ц К, вам видається цей документ. Також, якщо ви втратили свій, ви також можете отримати новий військово-обліковий документ. І важливо, якщо ви ось, наприклад, зараз, да, маєте стару форму, зразок, так, військово-облікового документу, то є підстава, вона передбачена цією постановою для того, щоб звернутися із заявою, так, і за вашим бажанням отримати нову форму військово-облікового документу. Тобто така підстава є, це залежить лише від вас. А одразу кажу, отримати військово-обліковий документ можна лише особисто. Поштою це, на жаль, неможливо зробити лише за особистим е, зверненням. А також прописано цією постановою, що в разі, якщо вам необхідно вносити певні зміни, так, до військово-облікового документу цього, то необхідно також звертатися до Т Ц К із відповідною заявою. Вони будуть вносити ці зміни до вашого військово-облікового документу. І так, підсумуємо з вами. Військово-обліковий документ, який був виданий до вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого року, є дійсним, тобто не потрібно біжати його та замінювати. Друге, якщо у вас відомості не відповідають реєстру ваших військово-облікових документів старого зразка, то ваш документ все одно є дійсним. І третє, якщо ви отримали військово-обліковий документ вже нової форми, то слідкуйте за тим, щоб там відомості співпадали з реєстром. І ось в тому разі, якщо в новому документі у вас не будуть співпадати відомості, то тоді він вважатиметься, вважатиметься недійсним.
В разі, якщо ви отримали військово-обліковий документ нової форми, то поділіться, будь ласка, з нами своїм досвідом, яким чином так це відбувалося, за скільки все ж таки був дотриманий строк чи ні, і все чи окей пройшло. І якщо у вас залишилися питання стосовно нового військово-облікового документу або старого зразка, так, то обов'язково пишіть свої коментарі під цим відео, я повідповідаю на ваші питання. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайк.